Сьогодні на Дарниці урожайний день на сервізи. Подивіться, що я на Дарниці знайшов. Рідкісні блюдця жовтого кольору в ідеальному стані нові. Полонне, зроблений з кореня дерева. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні прогуляюся по Дарницькій барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник, зображення метелик, Ольвія двісті гривень, глечик, фазан, Коростенський фарфоровий завод триста гривень, молочники Баранівка, цукорниця Київський експериментальний кераміко-художній завод, в гарному стані двісті гривень, чайник Егоїст також Київ сто п'ятдесят, фотоапарати по п'ятдесят гривень, чашка Коростень, зображення два кума, шумел камыш, деревья гнулись, а ночка темная была. Коростень, Житомирська область, Україна, вісімдесят гривень. Церква сто п'ятдесят. Рідкісні блюдця жовтого кольору в ідеальному стані нові. Полонне, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ціна за одиницю вісімдесят гривень. Наявності шість. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, можете замовляти.
Кавова пара Коростень шістдесят гривень. Янголятка вісімдесят гривень. Барселона дев'яносто два сто гривень.
Ось ось сто гривень теж нове.
Ага. Це така сумочка.
За етикетку. А, поверни ото перед.
Нова. сто гривень. Можна через плече, можна на пояс носити.
Угу.
Дякую. Добрий день. А що це таке у вас цікаве?
А то ж таки брать пирожні таке.
Ага, якщо... Ага, я зрозумів. Скільки воно?
тридцять гривень.
тридцять. А блюдо таке?
Люда по шістдесят.
шістдесят. Білорусія. Довбуш. А, а багатий стіл?
Да.
шістдесят?
Да.
Коростень шістдесят. Ага. Підкажіть, будь ласка, чашки скільки коштують?
сорок.
сорок. Наявності дві. Сьогодні на Дарниці урожайний день на сервізи. Подивіться, яка рідкість. Повний, повна комплектація, шість чайних пар. Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Чайник. Багатий на позолоту. Цукорниця. З обох боків зображення. Та молочник. Ціна такого красунчика дві тисячі п'ятсот гривень. Буде розміщений в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Приходьте за посиланням, підписуйтесь. Хто буде мати можливість та бажання, замовляйте.
Якісна, гарненька.
Частина кавового сервізу, кавничок, ручний розпис,
Формочка така, вона як лялечка, як лялюсечка така. Так що відправила, канадці мої получили.
цукорниця,
Господи Боже мой, внуки ростуть, не бачу, бачу, тільки подивлюся фотографію.
молочник, ціна сто сімдесят гривень, шість пиріжкових тарілочок, мають ручний розпис, ціна за одиницю сімдесят, Довбишевський фарфоровий завод,
Та він. Війну їхали. Ну там вони ж на самому початку. Коли спочатку Польща.
Я перед війною вернулася в Європу.
Руслан,
кавові пари, ціна за одиницю
устраює?
Была только с маленьких.
вісімдесят гривень,
И тогда было Остапу пять месяцев, так они вот решили.
пилісос робочий тисячу гривень, обув продається,
Зараз не поймеш. І зараз.
Білочка сто гривень. Песик, дружочок, подає лапку. Також сто гривень. Хочу вам показати оберіг, зроблений з кореня дерева. Цікавий у вигляді такого чоловічка. Ціна двісті гривень. сто п'ятдесят. Друзі, подивіться, що я на Дарниці знайшов. Рідкісний кавовий сервіз. Колір, зверніть увагу. Такий темно-червоний, не часто зустрічається. Шість блюдець. Так, шість кавових чашок. В комплект входить молочник. Хто любить каву з молоком, можна користуватися. Ну і, звичайно, цукорниця. Я б, наприклад, вмісто цукру сюди меду наливав. А що саме цікаво, дуже рідкісні пиріжкові тарілочки. Вони зустрічаються дуже-дуже рідко. Баранівка шістдесяті роки. Повністю кавовий сервіз в новому стані. Подивіться, який красунчик. До речі, просять за нього на Дарницькому ринку чотири тисячі гривень. Ось таке тріо виглядає дуже гарно. Я думаю, що кава буде з нього ще смачніша, так як можна розмістити.
До нас теж прийти в магазин. Акція.
Яка акція?
Акція, там дешевий товар, подивитись, там тушонка дуже гарна.
Ага, добре, дякую. Також присутні в пропозиції чайний сервіз Тернопіль. Повністю білий фарфор, покритий позолотою. В новому стані. Ціна тисяча п'ятсот гривень. В комплект входить цукорниця по формі, схожа на чайник. Фруктовниці, салатники п'ятдесят гривень. Кришталь сто гривень. сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, вітчизняна радянська. І ваза кольорове скло сто п'ятдесят гривень.
Дарниця багата своїм асортиментом. Подивіться, можна такі образки придбати по п'ятдесят гривень на будь-який смак. Досить гарненькі, гарно зроблені. Потім рулеточку можна придбати, наприклад, ось таку Тайвань. Або інші є в пропозиції. Ціна від двадцяти гривень до вісімдесяти гривень. Тарілочка для других страв. Має ручний розпис. Вперше таку зустрічаю. Баранівка п'ятдесяті роки. Ціна вісімдесят гривень. Дарниця вміє здивувати.
Я вибачаюся, скільки тут?
А он продавець.
Мені треба півлітрова.
Півлітрова. Тут півлітри й буде. Ну, продавець не я, он, будь ласка, зверніться напроти. Там хлопчик продає штоф. Три скляночки. Ручний розпис Коростень. Ріжкові тарілочки, сніжинка. Польща. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Кухлик за удачу п'ятдесят гривень. Блюдце сучасне двадцять. Скляночки по десять.
Ні, тоді вже буде.
Є в пропозиції література, мір архітектури п'ятдесят гривень. Атлас міра об'ємний. Азія сто п'ятдесят. Ось цікавий словарь. Скарби Білорусі. Гарна книжка. Подивіться. Образи церкви. Ціна такої книжки триста п'ятдесят гривень. Сокровища русских музеїв. Також об'ємна. двісті гривень. Друзі, сьогодні день гарний, сонячний. Орієнтовна погода плюс двадцять п'ять градусів.
В пропозиції слон, зроблений вручну. Матеріал дерево. Подивіться, який красень. Африканський або індійський. Є невеличке пошкодження. Так, продавець вказує. Ціна п'ятсот гривень. Столові прибори п'ятдесят гривень.
Да, он, пос- посмотри, что делается вон.
Боксерські перчатки для діток.
Да.
Кого дітки займаються боксом. п'ятдесят гривень за комплект.
Начинаю чернить. <laughs> У Леонтьевича весы, чуєш, кан- канцер.
п'ятдесят гривень.
Почернів. Говорю, ну нельзя на сон.
Молочник. Баранівка та ж сама ціна.
Я його спрячу.
Також п'ятдесят.
То що я таке, я таке знаю вже давно.
Масляночка
Та щось там не видно такого здорового.
Японія сто п'ятдесят.
Страшного.
Дуже гарна картина. Подивіться, друзі, яка красуня зображена.
Це ви в тік-ток вилажуєте.
Бурштин.
Бо я вчора
Бурштин.
Там есть э, эту
дивився.
Ага.
этикетка с обратной стороны.
Є. Ага. В новому стані.
Все подписано.
Угу. Ось, будь ласка. Ціна такої роботи три тисячі гривень. Поле. Навіть колосочок.
Відклеїли. Та то недовго я приклеїв.
Ціна тисячу гривень. Сумочка жіноча триста гривень. Радіо двісті гривень. Ваза. А підкажіть, будь ласка, ціну вази. Скільки вазочка?
Катя, скільки вазочки на? триста.
триста гривень. А такий салатник кольоровий. Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А миска? Васильківська миска.
Отам двісті.
двісті гривень.
А блюдо скільки? Ручний розпис, кам'яний брід сто п'ятдесят гривень. І набір таких салатників підкажіть, будь ласка.
Голуба?
Так.
Ну, то, щоб забрати набор, так двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Угу. А чайник?
Чайник по-прежнему сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Вот такая еще у нас оригинальная есть.
М. Гарненько.
Угу.
Городниця сто п'ятдесят. Городницький фарфоровий завод.
двести.
двісті, так? Хай буде сто п'ятдесят.
Скільки дадуть?
Скільки дадуть, так, так.
Нет.
А такі
А ти по, по двадцять.
<clears throat> двадцять коростень. Гарненькі. І супничка, будь ласка, підкажіть.
А тут двісті п'ятдесят.
Супниця чи все?
А?
двісті п'ятдесят все?
Ні, ні, ну одна та.
Супниця. Ага.
Одна супниця.
А той за сто може.
Підсвічник вісімсот гривень. Відкривачка каштан
Чайкой попахує.
сто двадцять гривень.
Душевной.
Годиннички.
Печалькой попахує.
Запальничка.
Под хвостик ей дать. Ну я тут с этой сигаретой палю эту хуйню.
Два кухлики. Орієнтовний об'єм сімсот мілілітрів. чотириста гривень за дві одиниці.
Файн. Уже подтянет.
Керосинова лампа
Под хуями.
в новому стані.
Все, занимайся, я тут разложу ее сейчас.
Ціна триста п'ятдесят гривень.
Понахожу на нее края. Я это так зацеплю край. И пойду дальше растягивать.
Алюмінієві каструлі. Будь-який об'єм. По бажанню. Всі вживані. Ціна за одиницю сто гривень. Запоріжжя. Така бочка для квасу. триста п'ятдесят. Жіночі прикраси. Ціни різні від п'ятдесяти гривень і вище.
До міста, і наразі загроза для Сум лише зростає.
сто гривень.
Ерефія стрімко підходить на відстань вісімнадцять-двадцять кілометрів до міста.
Годинничок триста, двісті, двісті гривень.
Звідти вона зможе запускати свої дрони з оптоволокном, пишуть аналітики Діпстейт.
Травнева ніч. Має недоліки.
Уточнюємо ситуацію в Олексіївці.
Годинничок триста.
Попередньо вони зайняли північну частину села і пробують окупувати населений пункт повністю.
Олімпус фотоапарат триста гривень. Китай триста автомобіль.
І з великою ймовірністю вона скоро також
Одежа в пропозиції, посуд. Ось набір, будь ласка, п'ятсот гривень. Кавничок, ручний розпис. Баранівка триста гривень. Різний посуд, дві статуетки. Сімейна пара, ціна за пару тисячу гривень. Італія. Ручний розпис, присутній кракелюр. Блюдо. Ціна триста гривень за комплект. Корзина, ручна робота. двісті п'ятдесят гривень. А скільки вази коштують?
Це сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а більше?
чотириста.
чотириста. Кришталеві, так?
Так.
Кришталь. А така кольорове скло?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А турочка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Львів. Дуже гарно. Ручка дерев'яна.
А кошик за двісті буде? Ні.
Скільки така красуня? триста гривень, кольорове скло.
З сердечками?
Штоф у вигляді пташки в новому стані. Кобальт, Городницький фарфоровий завод.
Тут даже.
Ціна п'ятсот гривень.
Привет, бандит!
Комплект рибок. Набір для лікеру. Ручна робота. Є кришечка в новому стані. Полонський фарфоровий завод. Є шість малих рибок скляночки. Ціна триста гривень. А скільки така шпротниця?
п'ятдесят.
п'ятдесят скло. А сільничка?
По двадцять п'ять.
двадцять п'ять. В наявності три.
Лев. Гжель, яка його ціна?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. А така кавова чашечка для еспресо?
По сорок, дві.
Со сорок, в наявності дві. Керамічна ступка. Угу. Мається клейма. Ціна за комплект п'ятсот гривень. Два салатники. В новому стані, кришталь. Овальні. Ціна за пару сто п'ятдесят гривень. Каструля на шість літрів нова п'ятсот гривень. Бичок Васильків в новому стані. Скільки він?
четыреста, чтобы
чотириста гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд.
Куда мені в білих ходити?
До нових зустрічей!